Героям слава вітається вся Україна. І ніхто вже нікого не називає провокаторами. Тому що ми націоналісти, ми є першопроходцями. Ми перші завжди говоримо правду і піднімаємо на наші знамена наші українські національні патріотичні гасла. І якщо спочатку навіть багато хто критикує, не сприймають тих ідей, то потім проходить місяць, проходить рік, проходить 10 років часу, і таки визнають, що це є ідеї правильні. Більше того, навіть наші політичні опоненти беруть наші націоналістичні гасла собі на знамена і видають їх за свої гасла. Але наше завдання то, що ми зараз робимо. Ми вміємо нашу ідеологію, наші життєві принципи поширювати по всьому суспільству до цього часу, поки вся українська нація не починає сприймати всі ці наші гасла, всі ці наші життєві принципи, ідеали, наш світогляд як свій світогляд. І, власне, в цьому і є наша перемога. Коли раніше ми тільки згадували за ОУН-УПА, багато хто не хотів і слухати. Я пам'ятаю перші марші тут, по Києву, по українській столиці, коли ми йшли вулицями нашого славного Києва і роздавали газети, листівки, інформаційні повідомлення про УПА. Багато людей просто не знало, що це таке. А сьогодні, врахуйте, ми отримали 220 таких голосів за визнання ОУН-УПА. Ще трошки не вдалося дотиснути. Але дотиснемо наступний парламент. Бо в наступному парламенті мають бути більше свободівців, має бути більше націоналістів. І ви таке напевно знаєте, що окрім свободи, навряд чи хтось інший буде так торпедувати і протискувати національні питання. Саме тому нам потрібно більше рішучих свободівських голосів. Через тиждень вибори, 10 днів. Не дуже хочеться говорити сьогодні, в цей святковий день, коли ми вшановуємо наших героїв, в цей трагічний день, коли ми оплакуємо героїв Майдану, героїв Східного фронту і згадуємо героїв Української повстанської армії. В цей день, де переплітаються сльози і посмішки, гордість і туга, не хочеться говорити про вибори. Але таке два слова скажу, бо це є дуже важливо.
Бо від того, яким буде наступний парламент, буде залежати, яка буде українська держава. Я хочу вам всім нагадати, ми з вами виходили всі на Майдан, і особливо це пам'ятає Свобода. Ми боролися за зміну системи влади. Але що треба зробити, щоб ця влада змінилася? Недостатньо буде одного закону ухвалити, навіть закону про люстрацію чи про боротьбу з корупцією. До речі, сьогодні було ухвалена ціла низка антикорупційних законів. Нам важлива ціла система. І ця система має полягати в трьох основних напрямках. Це люстрація, очищення влади, це деолігархізація і боротьба з корупційною системою, і це, нарешті, декомунізація. Дехто каже і звинувачує нас, мовляв, закони про ОУН, УПА, про заборону комуністичної партії сьогодні є неактуальними. Та актуальні вони, товариство. Бо без декомунізації, без героїзації наших упівців ніколи ми не зможемо змінити систему влади в Україні. Ніколи, запам'ятайте. Все це має бути в комплексі. Очищення влади, люстрація, боротьба з корупцією, деолігархізація і декомунізація. Все це має увійти в основу світогляду цілої нації. І ми, власне, боремося за те. Ми не виходимо на площі, не голосуємо правильно в парламенті тільки за якісь окремі напрямки роботи, тільки заради якихось кон'юнктурних питань, які можуть нам принести політичні дивіденди. Ми, націоналісти, для того й об'єдналися в велику родину свободівську, щоб системно боротися за реальні зміни в українській державі. І сьогодні ми, свободівці, ідучи на вибори, ми ж прекрасно розуміємо, що те, чого очікували від нас наші прихильники, які за нас голосували, ми таки виконали. А от згадайте, що було перед виборами 12-го року? Коли ми йшли на вибори, люди від нас чого вимагали? Вони від нас вимагали: піднімайте людей на боротьбу з режимом Януковича. І ми таки, ввійшовши в парламент, ми стали тим цементом, який об'єднав усі парламентські опозиційні сили проти Януковича. І повірте, не було би тоді свободи, не було би тої єдності. Ми встановили певну планку опозиційності. І в результаті навіть наші партнери, «Батьківщина» і «Удар», вимушені були себе поводити в парламенті так, Як поводила себе «Свобода».
Відповідно.
А «Свобода» себе поводила так, як треба було поводити себе, для того, щоб підірвати основи режиму Януковича. Це саме ми з вами розхитували отой човен януковичівського режиму, який таки рано чи пізно, але він наповнився водою і При участі всього українського народу він таки втонув. Але ми були тими першими, які цеглинку за цеглинкою будували цей фундамент. Коли ми перші йшли в народ, віталися «Слава Україні», ми мали спротив, але ми далі йшли. До того часу, поки всі не почали вітатися. Ми таки були першими, коли відстоювали українські націоналістичні ідеали. І таки всі почали це сприймати. Пам'ятаєте, що говорили люди нам перед виборами 12-го року? Зробіть так, щоб опозицію регіонали не били. Пригадуєте? Регіонали фізично знищували опозицію, табуретками по голові лупили, понабирали тих всіх чемпіонів світу. Тільки через то, що зайшла «Свобода» в парламент, перша націоналістична фракція, нам чого вдалося зробити? Ми зупинили фізичне побиття регіоналами опозицію. Після кількох співбесід безпосередніх з регіоналами вони зрозуміли, що «Свобода» завжди буде стояти на захисті національних ідеалів. І вони зрозуміли, що їхня переважаюча кількість нічого не може зробити проти українського патріотичного духу 36 народних депутатів від «Свободи», 35 свободівців і 36-й Руслан Кошулинський, який є позафракційний, бо є заступником голови парламенту. Далі, товариство, пригадуєте, що люди казали перед 12-м роком? Люди нам говорили: ідіть в парламент і зупиніть там тушок. І «Свобода» таки це і зробила. «Свобода» є тою фракцією.